Традиційно у п'ятницю відбулась сесія Кременчуцької міської ради, на яку загалом було винесено сімнадцять питань. Усі вони стосуються забезпечення життєдіяльності міста. Перш ніж перейти до порядку денного, міський голова Віталій Малецький подякував героям Трудового фронту Кременчука, які ліквідували наслідки підриву росіянами греблі Каховської ГЕС.
Вони зараз продовжують допомагати містам, які знаходяться на нашій території, на українській території, але внаслідок теракту, який здійснила Росія на греблі Каховської ГЕС, вони були фактично позбавлені питного водопостачання. Тисячі, десятки тисяч людей зараз воду отримують через пересувні мобільні заправні пункти, працівники водоканалу там працюють, а велика бригада наших комунальників працювала і працює зараз в Херсоні, відновлюючи зруйноване житло простих мешканців.
Нагадаємо, що з перших днів трагедії Кременчук підтримав ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо надання допомоги постраждалим жителям Херсонської та Дніпропетровської областей. Із гуманітарною місією в населені пункти цих регіонів відправилися працівники комунальних підприємств «Кременчук-Водоканал», «Теплоенерго» і К Т П шістнадцять двадцять вісім. На сесії без уваги не залишилось і питання про незаконні тарифи для кременчужан, які встановило Полтава Теплоенерго. Минулого тижня Полтавська обласна рада вкотре підтримала злочинну діяльність підприємства і проголосувала за рішення, яке встановлює несправедливі тарифи на теплову енергію для нашого міста.
По факту прийняття цього рішення тарифи для кременчужан залишились вищими, ніж на дату початку війни. Вони залишились, на превеликий жаль, двоставковими, тобто кременчужани змушені сплачувати кошти і влітку, навіть тоді, коли немає е, ніякого опалення.
двадцять другий двадцять третій опалювальний рік ми війшли з тарифами, які для міста Кременчука не встановлювалися. Це ті тарифи, які були прийняті до дати, коли майновий комплекс перейшов у оперативне управління Полтава Теплоенерго. І в цьому залі, і в місті Полтаві нас запевняла обласна рада про те, що е, немає у них на сьогодні нормативного обґрунтування переглядати прийняті раніше тарифи, тому всі питання до Полтава Теплоенерго, яке е, фактично надає цю послугу, хай самі визначаються, за яким тарифом повинен жити місто Кременчук.
Кременчуцькі депутати в черговий раз звертаються до вищих органів державної влади з проханням вплинути на вирішення тарифної проблеми у Кременчуці.
Полтавська обласна рада вкотре порушила мораторій на підвищення тарифів для населення, який був запропонований президентом України Володимиром Зеленським, підтриманий по всій Україні, підтриманий всіма органами місцевого самоврядування, окрім Полтавської обласної ради. Ми заново звертаємося до цих органів, щоб вони припинили цю сваволю купки людей, які захопили Актив і намагаються з нього витягнути всі соки. Але це роблять за рахунок кременчужан, за рахунок споживачів.
Ще одним важливим рішенням, яке ухвалили на сесії Кременчуцької міської ради, стало відкриття двох садочків – номер двадцять шість на правому березі та номер двадцять вісім у центрі міста. У дитсадку номер двадцять вісім групи працюватимуть повний робочий день із сьомої нуль нуль до сімнадцятої тридцять. Всього заклад готовий прийняти вісімдесят дітей віком від трьох років. У дошкільному закладі номер двадцять шість готові прийняти таку ж кількість дітей. У ньому працюватимуть вісім груп із короткотривалим графіком перебування, тобто у дві зміни. Детальну інформацію можна дізнатись у керівників закладів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.